Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй
Сьогодні, 29 серпня, День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день, коли ми згадуємо тих, хто став на захист рідної землі і поклав своє життя за нашу свободу, за мир на нашій землі, за право України бути незалежною та сильною державою. Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Сьогодні ми зібралися в цей день схилити голови, вклонитися низько нашим воїнам, які віддали своє життя за кожного з нас, щоб ми могли сьогодні жити, працювати, навчатися. Дорогі рідні, низький уклін за ваших синів, чоловіків, батьків, дітей. Ми завжди будемо пам'ятати кожного з них, ніколи їх не забудемо. Ми надіємося, що якнайшвидше закінчиться війна, щоб не плакали матері, не плакали дружини, діти, щоб наша країна була незалежна і вільна. Дякуємо вам за ваших воїнів, вічна їм пам'ять, ми їх ніколи не забудемо. І слава нашим героям! І слава Україні!
Оголошується хвилина мовчання. Покладаються квіти до пам'ятних знаків героїв Володарщини.
Вшанування їхньої пам'яті — це не просто наш святий обов'язок, це наша вдячність і гордість за справжніх героїв. Слава Україні!